Медичне ліжко RehaBed Taurus два комплектується гусаком з трапецією для спрощення зміни положення користувача. Має поручні, які можна регулювати за висотою для зручності переміщення ліжка та пацієнта на ліжко. Комплектується чотирма колесами з гальмами на кожному колесі. Для роботи ліжка потрібно його під'єднати до мережі, оскільки це ліжко є з електроприводом. Ліжко має пульт, на якому є кілька опцій регулювання. Воно має чотири секції: головну секцію, секції для ніг та центральну секцію нерухому. Для керування головною секцією ми використовуємо дві верхні кнопки. Для керування ножними секціями ми використовуємо дві дані кнопки. Для регулювання одночасно головної секції та ножних секцій ми використовуємо дві середні кнопки. Змінювати висоту спального ложа можна за допомогою ще пари кнопок. Також ми можемо змінювати кут нахилу ложа ліжка, так зване обернене положення Тренделенбурга, коли голова знаходиться вище за таз. Положення Тренделенбурга, де голова знаходиться нижче за таз. В такому положенні людина може проводити нетривалі проміжки часу. І використання такого положення для кожного користувача потрібно, щоб узгоджувалося з медпрацівником. Гусак може бути розміщений з правої або з лівої сторони ліжка, в залежності від розміщення ліжка по відношенню до інших предметів у кімнаті, а також від потреб користувача. Гусак оснащується спеціальною трапецією, яка регулюється за висотою в залежності від потреб користувача та його фізіологічних можливостей. Матрас до ліжка в комплект не входить, оскільки користувач підбирає матрас індивідуально під себе.